Головна театральна подія року на Буковині стартує вже завтра. З 21 по 27 листопада Чернівецький драмтеатр імені Ольги Кобилянської порине у 17-й фестиваль комедії «Золоті оплески Буковини». До Чернівців з'їжджаються колективи з усієї України.
Ми починаємо не 22-го, як планували в суботу, а вже завтра, 21 листопада. І відкриває наш фестиваль Львівська національна опера. Це комічна опера «Служниця пані». Оперу не часто побачиш на нашій сцені. 23-го буде, скажімо так, Чернівецький день чернівецької сцени. Це буде наша прем'єрна вистава «Єресь Жанна Дарк» на головній сцені в програмі фестивалю. 24-го в нас Харківський театр імені Шевченка «Березіль» з виставою «Каліка з острова Інішман» Мартіна Макдони на головній сцені. І березільці вже в третій рік поспіль приїжджають до Чернівців.
У вівторок, 25 листопада, на фестивалі покажуть виставу притчу «Буна» буковинської авторки Віри Маковій від Національного академічного драмтеатру імені Франка.
Цікавинка в тому, що цей матеріал ми розглядаємо як для постановки в наступному сезоні. І ми чекаємо також побачити в інтерпретації, так, в постановці киян.
Головна мета фестивалю – популяризація театральної культури на Буковині та об'єднання творчих спільнот. Окрім основної програми цього року діятиме дитяча рубрика «Золоті долоньки» від Харківського та Херсонського театру ляльок.
Це також цінність фестивалю – давати можливість театрам, які працюють в складних умовах, з прифронтових областей, представити свої вистави, тому що ми знаємо, що в Чернівцях також проживають вимушені переселенці з Харкова, і вони тут знайдуть харків'яни тут своїх глядачів, а ті, які проживають в Чернівцях, вони побачать, власне, улюблених акторів на сцені нашого театру.
В рамках фестивалю з 24 по 27 листопада паралельно проходитиме форум на канапі – чотириденна серія розмов та аналізів вистав. Початок щодня о 10 годині. Один із днів присвятять будівлі театру, якому цього року 120 років. Для гостей також підготували золоті абонементи. Вони доступні в касі та на сайті. Початок кожної з вистав о 18:30. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини C4.